Індійська народна казка Про зажерливого шакала. Ощадливість може дати радість, а зажерливість ніколи. Жив колись в місті Каляні один мисливець на ім'я Бхайрав. Якось, коли не стало в нього їжі, надумав він піти полювати. Узяв Бхайрав лук і стріли та й пішов до лісу. Незабаром убив він у лісі антилопу, узяв її на плече й подався додому. І раптом на узліссі він побачив, що просто на нього біжить величезний кабан. Хутко скинув мисливець з плеча антилопу, витяг стрілу, заклав її на лук і став чекати, коли кабан підбіжить ближче. Аж ось кабан наблизився. Підвів тоді мисливець свого лука, добре націлився й стрельнув. Заревів кабан від болю та люті й кинувся на мисливця. Хотів мисливець урятуватись від нього на дереві, та не встиг. Наздогнав його кабан і вдарив іклами просто в живіт. Мисливець упав на траву, а розлючений кабан почав топтати його ногами. Та так і затоптав до смерті. Одначе й рана, яку заподіяв кабанові мисливець, теж була смертельна. Упав кабан, як підрубане дерево, і зразу ж помер. А коли кабан біг за мисливцем, йому під ноги попала гадюка. Наступив він на неї своїм копитом і вбив. Сталося так, що тією ж дорогою біг лісом шакал, якого звали Дирхараф. Він дуже був голодний і давно вже гасав по лісі, шукаючи їжі. Вибіг він на галявину, коли це бачить, лежить на землі антилопа, мисливець, гадюка й кабан. Обережно підкрався до них шакал, обнюхав і, впевнившись, що вони мертві, аж завив з радощів. Ніколи ще доля не дарувала мені стільки харчу одразу, подумав шакал. Тепер я зможу безтурботно прожити щонайменше три місяці. Місяць я їстиму людину, антилопу і кабана можна розтягти на два місяці. Гадюки мені стане на один день. А тянув від лука я з'їм зараз.
Та тільки доторкнувся шакал до тятиви зубами, як вона лопнула. Лук розігнувся і встромився шакалові в груди. Ніби скошений, упав жадібний шакал на землю і вмер. Тому-то я й кажу, вела далі черепаха, що нема нічого поганого в тому, щоб бути ощадливим, але надмірна зажерливість до добра не доводить. Та годі вже про це. Тепер утрьох ми щасливо заживемо тут і забудемо про все, що було досі. І вони почали жити вкупі. І от одного разу, коли пацюк Хіраняк, Гава Лахтупатака та черепаха Мантахара відпочивали після обіду в холодку під деревом, яке росло на березі озера, затріщали гілки. Із кущів вискочив переляканий олень. Друзі так сполохнули, що зразу розбіглися хто куди. Мантахара шубовснула з берега в озеро і зникла під водою. Хіраняк заховався в свою нору, а Лухтупатанака вилетіла на дерево і причаїлась серед віття на самісінькій верхівці. За якийсь час Лахтупатанака обережно визирнула з листя і уважно оглянулася навколо себе. Проте, крім оленя, в лісі нікого не було видно, і Лахтупатанака, заспокоївшись, покликала своїх друзів. Черепаха Мантахара вистромила з води голову, побачила, що навколо спокійно, і вилізла на берег. Хіраняк теж вийшов з своєї нори, і всі втрьох підійшли до оленя. «Привіт тобі, оленю», – сказала Мантахара. «Хай процвітає наш ліс, осяяний твоєю присутністю, а тепер будь нашим гостем». Зрадів олень, заспокоївся, поїв досхочу, напився води з озера і ліг на березі в холодку під деревом. «Дорогий оленю», – знову мовила Мантахара, – «скажи нам, як ти тут опинився і хто тебе так збентежив?» «О, друзі», – відповів олень, – «мене звуть Чинтрагар, що значить плямистий. Я прибіг сюди тому, що злякався мисливців, і тепер хочу стати вашим другом, бо тільки маючи вірних друзів, я можу врятуватися від лиха. А те, що ви вірні друзі, знає весь ліс». «А звісно, звісно», – вигукнув Хіраняк, – «залишайся з нами і будь нашим другом».
Але, дорогий друже, сказала черепаха Мантахара, чи ти не помилився? Які можуть бути мисливці в цьому безлюдному лісі? О, друзі, сказав олень, є в Індії країна, яка зветься Калінг, і править цією країною раджа, наймення Рукмангат. І от нещодавно він виступив у похід, щоб завоювати сусідні країни. І тепер оце розташувався табором на березі річки Чандабхаг. Недалечко звідси я зустрів мисливців і підслухав їхню розмову. Вони казали, що завтра на світанку до цього озера прийде раджа з усім своїм військом. Отже, залишиться тут дуже небезпечно. Коли так, то треба щось придумати, щоб уникнути небезпеки, сказала збентежена Мантахара і, поміркувавши трохи, запропонувала. Перейдімо на якесь інше озеро. Добре, погодились з нею Гава та Пацюк. Що вірно, то вірно, сказав олень. Та тільки нелегко буде черепасі перейти на інше озеро, адже її кожен ворог може наздогнати. Врятуватися черепаха здатна тільки в озері, на суходолі вона конче загине. Треба щось придумати таке, щоб усі ми могли врятуватися. Надумав же один шакал, як звести слона в трясовину і втопити. І ось що розповів олень.